Усім привіт! Я Світлана Бочуляк і сьогодні я вам пропоную пошити ось такі гарненькі бантики зі стрічки шириною 2,5 см. Ці бантики підійдуть як на щодень, так і на свято. Також є дуже гарний варіант в школу. Ці бантики розміром 9 см. Також закликаю вас підписатися на мій канал, переглядати мої відео, коментувати та ставити вподобайки. Чим більше буде нових коментарів та вподобайок, тим частіше будуть виходити нові майстер-класи. Тож, усіх запрошую творити разом зі мною. Для роботи потрібна стрічка шириною 2,5 см. У мене двох кольорів, гранульована стрічка. Також стрічка для перетягування серединки бантика, резинка, декоративна серединка та інструменти. Для бантика мені потрібна стрічка шириною 2,5, довжиною 11 см, 2 відрізки, довжиною 14 см, довжиною 13,5 см та 19 см по 2 відрізки. Спершу я пошию нижній бантик для цього бантика. Для цього я беру стрічку довжиною 19 см, 2 відрізки. Стрічку я нарізаю термоножем, тож вона в мене одразу ось тут опалена. Якщо ви використовуєте ножиці, її потрібно додатково опалити. Я відміряла серединку стрічки і ось так прошию по центру один відрізочок та другий. Тепер стягну, зроблю декілька обертів та зафіксую. Тепер я беру стрічку довжиною 14 см на відстані 6 см по лівій стороні я відміряю. Я роблю ось такий загин по діагоналі, припіднімаю стрічку вгору, роблю поворот один разочок під низ і сюди донизу все ось тут з'єдную. Я собі зафіксую.
ось цю заготовку. Беру тепер відрізок довжиною 13,5 см, на відстані 5,5 см також по лівій стороні, 5,5 см. Я також роблю загин ось так по діагоналі, беру заготовочку, рівненько складаю і цією стрічкою огортаю заготовку. І ось так просто її, оцю стрічку, даю сюди донизу. Також все ось тут з'єднаю, щоб мені було простіше далі працювати. Беру тепер стрічку довжиною 11 см, загортаю кутик ось так. Ви можете собі одразу зафіксувати. Ставлю ось тут по цій ширині, припіднімаю стрічку ось так по кутику вгору та донизу. Ви можете одразу прошивати, а можете собі спершу все зафіксувати або цією заколочкою зафіксувати. Це є одна заготовочка. Я ось тут поправлю, прошивати буду згори, захоплюючи усі кутики та стрічку. Вгору, донизу. І ось тут також захоплюючи усі кутики, захоплюю цей кутик. І це вже є половинка бантика. Беру стрічку довжиною 14 см, на відстані 6 см, але тепер з протилежної сторони по діагоналі загортаю, припіднімаю, даю попід низ і сюди. Ви також можете дати ось так. Також такий кутик може бути. Так, тепер я ось тут собі зафіксую кутик. І ось тут моя заготовочка, 13,5 см стрічка, 5,5 см по діагоналі один разочок, вирівнюю, припіднімаю стрічку і просто донизу.
Усе фіксую. Стрічка довжиною 11 см. Я загортаю з цієї сторони тепер. Ви можете собі також зафіксувати, щоб було простіше. Ось так прикладаю, припіднімаю вгору і просто сюди донизу по цьому кутику все вирівнюю. Ви можете собі зафіксувати. І я починаю прошивати з цього кутика, захоплюючи кутик, ось ці кутики обов'язково. Тут я пропалювала, тому мені складно це голочкою прошити. Мені допомагає лінійка. Ось так. Я захоплюю усі кутики донизу, вгору, донизу та вгору, також захоплюючи ось тут усі кутики. Так. Тепер з'єдную дві половинки цього бантика. У мене десь вузлик утворився, я мушу поправити. Все нормально, я розправила вузлик, стягую ось тут, допомагаю пальчиками, так як стрічки багато, і потрібно допомогти стягнути. З'єдную з цією половинкою та фіксую. Ось така заготовка вийшла, вона не потребує додаткового <laughs> розправлення, вона ідеально рівненька та красива. Цей бантик я підрівняю і поєднаю два бантики. Так, ще не дуже добре розігрівся пістолет. Ні, вже все добре.
По центру слідкую, щоб все було. З цієї сторони одразу прикріплю резинку. І так потрібно трішки довше потримати, поки все не схопиться. Тепер я беру стрічку шириною 9 мм. Її ось тут зафіксую і відміряю, скільки мені потрібно стрічки, щоб зробити два повних оберти кругом серединки цього бантика. Так, зафіксувалася стрічка. І зараз, бачите, як все рівненько сходиться, так гарненько, складочка до складочки, мені це дуже до вподоби. Ось. Я обріжу термоножем. Я обрізала стрічку, але одразу хочу собі приміряти, де в мене буде прикріплена серединка. Я ось так її зафіксую. І зараз пришию. Але спершу вам скажу, скільки сантиметрів стрічка. 11 сантиметрів стрічка. Ось так. Зараз я вийму камінчик і звичайною ниткою, так як камінчик закриває ниточку, звичайною ниткою крізь отвори пришию цю серединку. Я пришила основу, тепер нанесу трішки клею для додаткової фіксації камінця. І тепер, розправляючи бантик, я проклею ось так. Кругом серединки цього бантика я зроблю два повних оберти, одразу розправляючи. Наношу клей. Фіксую серединку. Та проклею до кінця. От і все. Така краса вийшла. Ось такі красені у вас вийдуть по цьому майстер-класі. Не забудьте написати в коментарях, бантик якого кольору вам найбільше до вподоби. Усім до нових зустрічей, па-па!